Як ви думаєте, де я зараз знаходжуся? Не повірите. Всередині підводної лодки. Це все напоминає завод. І свистать всіх наверх. Четвертий отсек. Де видно через прозрачний пол на низ підводної лодки. Тут сплошні труби, прибори. Oh my God. Телефона. І мідні труби служать для переговорів на цій е, ядерній підводній лодці. Це не просто підводна лодка, це ядерна. Ух. Ну що, і тут я така на підводній ядерній лодці. М? Туди каюти. Опс. І туди наверх свистать. Ну, хто б мог подумать, да? Міг подумати, що я сьогодні попаду в ядерну лодку підводну. М? А тут ми бачимо центральний ход навігації і операції, яка управляє підводною лодкою.
Такі шкафчики. І даже можна побачити ось що в каюті. Полочки такі. Ось така каютка підводної лодки. Вже є вітальня така з книгами, відпочивальня. Тут така кухня, де готовлять їсточки. І тут ось такий стіл. Даже телевізор є, дивіться. Опс! Саша Кириленко. Вспомни свою молодость. Оказується, ще були й такі. Багато там, де в три етажа ось. Получається дев'ять для дев'ятьох чоловік каютки. Умивальники. Туалет даже. Бачила? А ось і вони, ядерні ці ракетки. Такі. Одна, друга.
Сьогодні у мене була екскурсія на підводній ядерній лодці. Ось о, яка вона велика, як дивитися зверху на неї. Це підводна лодка. І там, якщо придивитися, її названня є. Лера. Так. От тут такі два невеличкі лайнера. Опс, і ми йдемо дивитися на Титанік.